Привітики, привітики! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо смачний та простий рецепт з баклажанів. Будемо його запікати в духовці просто та швидко. Тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один баклажан, в мене вагою 380 грам. Готую не вперше, ділюся з вами, можу сміло вам рекомендувати, дуже смачно та просто, тож продовжуємо готувати. Так, баклажан ми очищаємо. Тепер будемо баклажан нарізати на кубики. Вже по бажанню можете нарізати на більші кубики або на менші, як любите, так і нарізайте. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, не забувайте поставити вподобайки та обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Напишіть в коментарях, якщо вам не важко, чи готуєте ви ще рецепти з баклажанів, чи, можливо, вже ними наситилися і більше не готуєте. Так, баклажан ми вже нарізали на кубики. Тепер баклажан пересипаємо у мисочку. Зараз будемо по баклажану посипати солью одною чайною ложкою, але таку без чубчика, і заливаємо тепленькою водичкою. Коли залиємо водичку, покладемо зверху тарілочку і відставляємо на 15 хвилин. Поки наш баклажанчик відпочиває, ми беремо один помідорчик, також будемо нарізати на кубики. Пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, зворотній зв'язок, це дуже класно. Всім дякую. Також нам буде потрібен чесничок, 3 зубчика чесничка нарізаємо. Якщо не любите нарізаний чесничок, можна його натерти на терці. І також беремо зелену цибульку та нарізаємо. Можна сюди додати також і петрушку, і кріп по смаку. Все, ми все нарізали. Давайте подивимося на нашого баклажана. Будемо зараз зливати воду. Все, злили водичку з баклажана. Зараз сюди будемо додавати 2 яйця. Потрібно все ретельно перемішати. І зараз сюди будемо додавати наш нарізаний помідор, чесничок та зелену цибульку. Потрібно все добренько перемішати. Коли все добре перемішали, додаємо сюди борошна 2 столових ложки. І потрібно знову все ретельно перемішати. Сюди я ще буду додавати кунжут, італійські трави. І також я буду додавати сушені помідори. Всі спеції додаємо по смаку і будемо все ретельно перемішувати. Все, наша суміш готова. Тепер беремо форму для запікання, змащуємо олією або вершковим маслом.
Низ форми я ще посиплю кунжутом. І зараз будемо висипати нашу суміш. Все гарнесенько розрівняємо і зараз зверху ще затремо сиром. Будемо запікати в духовці при 180 градусів 35-40 хвилин, в залежності від вашої духовки, плюс-мінус. Ось таку смакоту ми з вами приготували, аромат на весь дім, не терпиться спробувати. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Дуже файний рецепт, можу сміло вам рекомендувати, готується дуже швидко та просто. Мінімум інгредієнтів, але максимум смаку. Спробуйте, скуштуйте і напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Всім дякую за ваші перегляди, дякую, що були зі мною у цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, всім па-па-па-па. Якщо ви не підписані на канал, то підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Всім вам дякую за ваші перегляди, всім па-па-па-па.